Наприкінці березня заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський зареєстрував у парламенті законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу і Кодексу про адміністративні правопорушення. Цей законопроект уможливлює покарання осіб, яких звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. Про те, які зміни пропонуються, ми сьогодні поговоримо з співавтором цього законопроекту, адвокатом Олегом Мициком. Добрий вечір, пане Олеже. У мене буде перша інформація. Ви, як практикуючий правник, напевно, що знаєте про те, скільки осіб було покарано в Україні за жорстоке поводження з тваринами.
І в першу чергу, чому цього не було? Державний реєстр судових рішень, кожен, хто обізнаний в інтернеті, може здибати його і зайти, і пошукати по статті 299 Кримінального кодексу вироки. Державний реєстр існує з 2005 року, активно почав наповнюватися з 2007 року. В нас щороку в країні засуджують 160 тисяч громадян за злочини. Я знайшов 11 вироків по статті 299, здибав 4 постанови по адміністративне правопорушення і аж одну постанову за отруєння собак. Тобто ця стаття, пам'ятаєте, коли говорив Портнов про те, що виключали дуже багато злочинів, які не діють в державі, це одна з статей, яка до сьогоднішнього дня взагалі була мертвою в силу невірної юридичної техніки, запропонованої ще з радянських часів в самій конструкції, в самому Кримінальному кодексі і конкуренція з Кодексом про адміністративні правопорушення.
Що не так було?
Та дуже просто. І Кодекс про адміністративні правопорушення передбачав жорстоке поводження, відповідальність, і Кримінальний кодекс. Конкурували дві норми. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачав відповідальність за вбивство, а кримінальний, якийсь більш жорсткіший, не передбачав і не охоплював. Ця стаття, ну, вона була безглузда, вдумайтеся, жорстоке поводження з тваринами, які відносяться до хребетних. Я, приходячи до свого акваріума з відрядження, 2 дні не годував рибок, відчував себе винним в жорстокому поводженні з тваринами. Ну, тобто стаття була абсурдна просто. Я запропонував виключити всі можливі оці нашарування. Ну, мишей ж треба травити і пацюків. Всі ж ми розуміємо, що можна звинуватити і в цій частині з жорстоким поводженням з тваринами, виходячи з конструкції статті, яка існувала.
Звичайно.
Зробили так, щоб правопорушник ніколи не прикривався адміністративною відповідальністю, коли його притягують до кримінальної. Але не це головне. Правоохоронці не вміють працювати з цією категорією злочинів, якраз в силу оцих неузгодженостей між двома нормами. Ми бачили дуже багато фільмів, сюжетів. Ну, от минулого року пройшов в інтернеті сюжет, і всі телеканали показали, коли в Криму з метою реклами парашута, який катає пасажирів над морем, підвісили віслюка, і ця бідна тварина верещала на все море, на весь пляж. Мені дуже цікаво, чи та справа дійшла до суду, я не знайшов в державному реєстрі вироку. Або ми бачили тварин, які попримерзали в хлівах до гною, за те, що їх не готують, не доглядають. Коні, які поїли оглоблі, їх ніхто не відпускає.
Цирки, які взимку десь на околицях замерзали.
Взимку там на околиці не палюють. Ви розумієте, я, безперечно, не прихильник отих табунів собак, які бігають по місту. Я вважаю, що це ненормально, але давайте згадаємо вічні слова Антуана де Сент-Екзюпері з «Маленького принца». Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Якщо ми, людські істоти, дозволили тим тваринам народитися, ми повинні цивілізовано віднестися до цього. Тобто тварин ніхто не має права вбивати, нищити. І саме головне, ну, на нашому прикладі виховуються наші діти. Це саме страшне, скоро трупи тварин будуть лежати вздовж дороги. Діти цього не розуміють. Це такий, знаєте, укол в мозок кожен раз, коли вони бачать отруєну тварину. І держава повинна, і в першу чергу органи комунальні, які про це дбають, за це відповідають, повинні або врегулювати це питання, або розписатися в своєму безсиллі, і нас чекає щось страшне.
Розписуватися в своєму безсиллі не модно, так, серед представників влади.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що запропоновані зміни знімуть двояке трактування і дуже багато нарікань є на те, що міліція не працює з цими злочинами.
Так.
Чи серед цих змін є якісь норми, які, ну, змусять міліціонерів звертати на це увагу?
Ну, звертати увагу на це змусите тільки ви, засоби масової інформації, громадська думка. Зміни вносилися в Кримінальний кодекс, пропозиції є щодо усунення суперечності між двома законами, так званої конкуренції, яка унеможливлювала притягнення особи, оскільки не можна бути притягнутим за двома законами, які між собою сперечаються. Питання в іншому. Ментально працівники міліції не готові до роботи з такими злочинами. Вони не бачать інтересу, їх ніхто не питає статистично за це, не питаються люди. Я якось розмовляв недавно з міліцейським чиновником, з яким дещо сварився, коли справу почали розслідувати, і до мене звернулося товариство захисту тварин, що їхнього свідка ведуть впізнавати, ну не зовсім психічно здорову людину, яка труїть безперервно тих собак, впізнавати і не роблять при цьому ніякого захисту цьому свідку, який впізнає. І ви знаєте, що я почув від міліціонера? А ви собачник, вам подобається, як тварини бігають по місту? Говорю, мені подобається, не подобається. Раз створили норму, повинні працювати і виконувати її. В числі іншого, я з ним дискутував, і після того виникло бажання написати законопроект. Чому? Я підняв всі законопроекти за минулі роки, їх вносили з 2006, напевне, 10 разів. І ні разу вони не вийшли в зал слухань. Чому? Тому що пропонували пообтяжити покарання, всякі різні бздурки. А от норми, механізми юридичні ніхто не регулював. Ну, писали, лиш би отак законопроект зареєструвати.
Питання не в покаранні, не в його розмірі. 6 місяців арешту для того, хто травив тварин, я думаю, що з вершиною вистачить для того, щоб він в арештному домі подумав про те, який приклад він показує нашим дітям. Цього вистачить. Питання в тому, щоб працівники міліції мали обов'язок, що кожен злочин має бути розслідуваним. Новий кримінально-процесуальний кодекс спростив ситуацію. Тобто подали заяву за жорстоке поводження, вони зобов'язані зареєструвати і приступити до розслідування кримінального правопорушення. В цій частині простіше. Якщо їх не будуть запитувати, чому такі злочини не направляються до суду, чому вони не розкриваються, то тоді і буде якийсь результат. Питання не в законах. Є одна тонкість. Інтернет переповнений жорстокими сценами поводженнями з тварин. Таке враження, що хтось колекціонує те відео, розміщає. І я переживаю завжди, чи моя дитина в контактах цього не скачує і не дивиться. Воно доступне. І отут є особливість. У нас правоохоронці не вміють розслідувати високотехнологічних злочинів. Ну, якщо це пов'язано із злочином особливо тяжким, з особливо тяжким, це є злочин не важкий.
Вміють, я думаю.
І в них нема обов'язку отримувати IP-адреси, звертатися до сусідньої держави, щоб давали, з якого IP-адресу зареєстрований в контактах чи в однокласниках оці зловмисники, які розповсюджують сцени жорстокого поводження.
Добре, але якщо, наприклад, в випадку там з порнографією, так, такі злочини розслідуються дуже швидко і оприлюднюються результати розслідування теж дуже швидко.
Так. І ще й як.
Це ж та сама схема
Пані Ірина, оприлюднюються. Ну, чи є вироки по таких справах, я з вами можу подебатувати. Я років два назад всі телеканали львівські показували надзвичайно жорстоку сцену побиття підлітка-інваліда, яку три інших зняли і розмістили в контактах. Як вони били і танцювали під музику, коли інший побивав людину.
було.
Ви уявляєте собі, засудили за хуліганство, а по статті 300 Кримінального кодексу жорстоке поводження і створення фільму про це. Ця справа так і не пішла до суду, тому що немає в працівників міліції хисту закінчити розслідування такої кримінальної справи.
Тобто, якщо ми не можемо, не ми, а правоохоронні органи не можуть розслідувати жорстоке поводження з людьми, то шансів у тварин в цій ситуації, я так розумію, дуже мало.
Дай Бог, щоб закон прийнявся і він запрацював. Після того ніхто не скаже, що я не знаю, по якому закону притягувати людину до відповідальності, оскільки вони між собою сперечаються. Оце головна мета внесення цього законопроекту. Щиро вдячний законотворцям, які зареєстрували цей законопроект. Можливо, він дасть позитивний результат.
Дякую, пане Олеже. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був юрист Oleh Mytcyk, який є співавтором змін до Кримінального кодексу та Кодексу про адміністративні правопорушення, які би мали нарешті уможливити покарання за жорстоке поводження з тваринами.